Вітаю! Привіт, друзі! З вами Тетяна. Хочу намалювати парк осінній із ліхтарем. Такий пейзажик у блокноті. І буду я малювати масляною пастелью MUNGYO Gallery. Ось така упаковка, рекомендую її. Вона середньої м'якості, не дуже дорога. Ну, ось такий сюжет у мене буде. Оскільки це не масляна краска, не гуаш і не акварель, в неї у масляної пастелі є свої закони, особливо не змішаєш, так якби ми робили в маслі. Тому я трохи накидаю, бачите, задній план і буду як мозаїку малювати. Ось так, положити десь світлі дерева, в мене будуть такі осінні, тут зверху небо, і все. Отак от потрошку-потрошку закладати, а потім уже або висвітляти, або затемнювати буду. Ну і так покроково буду йти. Ось так трохи розкидала. Тут у мене буде типа тротуар, <laughs> або якась така доріжка в парку. Там далі будуть дерева. І тут на передньому плані дерево і ліхтар. Ось так трошки намалювала ще. Тут на передньому плані буде трошки темніше, контрастніше, а там далі світліше, і буду вводити більше в такий блакитний колір. Ну, тепер попрацюю з заднім планом. Задній план намагаюсь малювати. Дивіться, як неправильно я роблю. Намалювала курячі лапки тут, тут. <laughs> Це потрібно буде перекривати, ніколи так не робіть. Задній план трохи розтерла. Крізь дерева будуть пробиватися якісь кусочки неба, в общем, осіннє небо десь там буде зверху. Положила жовтий і коричневий на ці дальні дерева, трохи десь охри і теж розтерла. Тобто там ззаді в мене такі жовті листя на деревах, а це ось буде ще зелене, але я його поки що не трогаю, не малюю.
Так, друзі, ось це в мене тут чи асфальт, чи якась така земля, ну поки що такий колір. І це падають тіні, але з ними ще працювати. Там вдалині є прогалини, де падає світло. Ну, знову ж таки, треба трохи там з цим <laughs> попрацювати, і я малюю далі. Ось такий етап, додала трохи зелені знизу і такого червоного, буду ще помаранчевий кольор вводити. <laughs> Ну, поки що ось така мазня виходить. Ну, ось на цьому етапі так у мене виходить. Тепер буду темним зеленим робити ось тут і синім. Листки заповнювати це дерево. Бачите, воно на передньому плані, і воно буде ще не жовте. Друзі, нагадую, обов'язково робіть теплохолодність. І в деяких містах поміж дерев можна додати блакитного кольору, щоб такий воздух був, не просто одною краскою заляпано. <laughs> Тому слідкуйте за ним, ніхто не відміняв воздушну повітряну перспективу, теплохолодність, так що про це треба пам'ятати і якось використовувати ці знання в картині. Так, тут можна розтерти ще. Так, друзья мои, вот <laughs> так у меня движется картина. Здесь на переднем плане слишком темно, но это из-за того, что у меня уже <laughs> очень темно в комнате. Это освещает только телефон. Почему-то у нас выключили свет, непонятно. Кстати говоря, как у вас дела, дорогие наши украинцы? Потому что летает, конечно, время от времени. Скоро поздняя осень, а там и зима. Будем надеяться, что наша энергетика справится. Мы все-таки будем более-менее в комфортных условиях жить.
Так, вот, друзья, здесь я положила зеленый, даже не знаю, возможно, я потом посмотрю другим взглядом. Возможно, это еще какую-то ветку туда пущу. А если пущу, видите, я закрою вот этот вот дальний план такой светлый, освещенный, какие-то бликовые. Наверное, не буду. Но что-то оно мне не очень <laughs> нравится. Ну, вот так приблизительно получается. Эти тени, наверное, вообще их уберу чуть-чуть, только оставлю. Это деревья здесь, <laughs> и они отбрасывают тень на эту дорогу. Возможно, эту дорогу сделать как-то по-другому, другим цветом. Сейчас попробую голубого добавить. Ну, добавила трохи блакитного. Мені здається, в будь-якій якійсь незрозумілій ситуації треба додати блакитного, і все буде добре. Так, ось тут трохи білого добавлю в небо, трохи десь містами теж положу цей білий колір. Воно там змішається із зеленим, із блакитним. Я вже погано бачу, але, можливо, це і плюс, тому що, знаєте ж, правило художників, щоб нормально все бачити, тональність в картині треба прищурюватися, прижмуритися українською. І тоді будете бачити, що у вас не так. Трохи стволи треба прикрити теж зеленню. Але це я, бачите, синім кольором роблю. Тобто це дерево в мене ще не пожовкло. І тому тут у нього і сині, і зелені, і світлі, і темні є кольори. І <laughs> ось так. Навіть уже не пам'ятаю, де я там хотіла гілочки намалювати. Десь одна там у мене ось тут. <laughs> Ну, трошки помалювала, відволіклася, розгрузила, перезагрузила голову. Погано вже, мабуть, вам видно, та й мені теж. Такий осінній парк. Можливо, ще додам тут щось трохи в цю сторону.
То щось мені не дуже подобається ця дорога. Щоб трохи її якось сірою зробити. Зазвичай у нас щось там або асфальт, або ще щось, або якась плитка, да? Або земля сіра. Я щось зробила її такою трошки якоюсь оранжевою, помаранчевою. Можливо, так. <laughs> Знаєте, як захочемо, так і зробимо, правильно? Тут теж в тіні, тут та дійсно хай буде трохи синіше. Воно аж зеленить у мене. <laughs> Так, можливо, додати трохи такого. Тут трохи тінь, трохи де світло проходить. Вже дуже погано бачу. Ну, не те, що погано бачу, але кольори вже, знаєте, такі, як в темноті <laughs> получилися в мене. Так, а тут теж трохи світло сюди теж попадає. Тому що тут дерева, знаєте, і світло, і тіні, таке якесь блищить трохи. Мабуть, так краще, як вам здається. Коротше, треба щось робити з цією дорогою. От і завжди так. Коли щось одне замислив, потім дивишся не так. Починаєш щось переробляти, а тоді може розвалитися картина. Ось, трохи так. Ну ось, друзі, винесла картину на світло. Ось так получилось у мене. Можливо, щось домалюю, можливо, і ні. Я отримувала задоволення. Запрошую вас до малювання зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Пока. Бувайте здорові!